Добрий день, діти! Вітаю на уроці української літератури. Тема уроку – реалістична поезія. Реалізм в українській поезії XIX століття. Її особливості. Провідним художнім стилем української літератури другої половини XIX століття виявився реалізм. Як головний ідейно-художній напрям у літературі й мистецтві XIX століття він зародився у Франції в 1830-х роках і швидко поширився в літературах Європи. Що ж таке реалізм? Первісно слова реаліст, реалізм у повсякденному мовленні означали тверезий практичний тип мислення, на противагу ідеалістичному і мрійливому. Наприкінці 20-х років XIX століття термін реалізм починає вживати французька критика щодо нової школи у літературі, на відміну від літератури ідей класицизму і літератури образів, романтизму. Реалізм – це літературний напрям, що характеризується правдивим і всебічним відображенням дійсності завдяки типізації життєвих явищ. Цей стиль розвинувся в усіх видах мистецтва, розкриваючи взаємини людини зі світом, який її оточує, вплив соціально-історичних обставин на формування духовного світу особистості. На перший план у літературі висувається пізнавально-аналітичне начало, а типізація дійсності сприймається як універсальний спосіб художнього узагальнення. Основними ознаками реалізму є: перше – раціоналізм, тобто на перше місце потрібно ставити не почуття, а розум. Друге – правдиве, конкретно-історичне, всебічне зображення типових подій і характерів у типових обставинах, правдивість деталей. Третє – принцип точної відповідності реаліям. Четверте – вільна побудова творів. П'яте – перевага епічних, прозових жанрів у літературі. Шосте. Розв'язання проблем на основі загальнолюдських цінностей.
Реалістичний герой типовий і діє у типових обставинах. Його вчинки пояснюють соціальним походженням та становищем, умовами повсякденного життя. Виокремлюють такі етапи його розвитку, як античний реалізм, реалізм доби середньовіччя, реалізм епохи Відродження, просвітницький реалізм. Відомий також американський наївний реалізм, ще його називають тендітний або рожевий, етнографічно-побутовий реалізм, революційний реалізм, класичний або розвинений реалізм. Яскравими представниками реалізму були такі європейські письменники, як Гюстав Флобер, Оноре де Бальзак, Стендаль, а також українські Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Іван Нечуй-Левицький, Панас Мирний, Іван Франко, Борис Грінченко, Михайло Старицький, Павло Грабовський. Основними критеріями мистецької вартості художніх творів письменники-реалісти визнавали об'єктивність і достовірність малювання дійсності. На відміну від романтиків, вони досліджували не стільки почуття і переживання героїв, скільки всебічно осмислювали людину та її вчинки, звертаючи увагу на соціально-економічні чинники, умови щоденного буття і питання спадковості, які впливають на формування характеру особистості. Свого часу Іван Франко зазначав: людина – це продукт свого оточення, продовження своїх предків, природи та суспільства. Іван Нечуй-Левицький пише: реалізм чи натуралізм в літературі потребує, щоб література була відбитком правдивої, реальної жизни, похожим на відбиток берега в воді. Реальна література повинна бути дзеркалом, в котрому освічувалась правдива жизнь, хоч і тонка, похожа на мрію, як сам отсвіт.
На початковому етапі свого становлення реалістичний напрям був тісно пов'язаний з етнографічним побутописанням і формувався в жанрі соціально-побутової прози. Зачинателем української реалістичної літератури вважають Тараса Шевченка. В українській реалістичній літературі другої половини XIX століття спостерігалося поглиблення психологізму, що зумовлювало стильові відгалуження, як, наприклад, соціально-побутовий реалізм Івана Нечуя-Левицького, Михайла Старицького, Марка Кропивницького, Леоніда Глібова, специфічно народницький у творах Олени Пчілки та Бориса Грінченка, соціально-психологічний у Панаса Мирного та Івана Франка, у пізніших драмах Старицького і в поезіях Павла Грабовського. Для соціально-побутової течії українського реалізму характерні описовість, увага до побутових і етнографічних подробиць, комізм ситуацій та характерів. Соціально-психологічній течії притаманний поглиблений аналіз внутрішнього світу персонажа. На відміну від поетичної мови романтиків, письменники-реалісти звертаються до розмовної мови в усьому її стильовому розмаїтті. Більшість поетів реалізму були революціонерами. Вони мужньо боролися з імперською тиранією. Точно втілив долю ідеали свої та свого покоління молодий Іван Франко в образі каменярів, які затято розбивають скалу зла, щоб прокласти шлях нащадкам до світлого майбутнього. Ось уривок з його вірша «Каменярі». Та слави людської зовсім ми не бажали, ми, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуці, святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті. Ми ломимо скалу, рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.
Переважно реалістичні, публіцистичні за стилем вірші Бориса Грінченка. У них переважають громадянсько-патріотичні мотиви. Для Грінченко поезія – це насамперед знаряддя в змаганні за національне і соціальне визволення рідного народу. Найчастіше в них йдеться про страдницьке життя простолюду. Убогії ниви, убогії села, убогий обшарпаний люд. Смутні картини, смутні, невеселі, а інших не знайдеш ти тут. Такі картини пригнічують, але водночас надихають на боротьбу, протест, обстоювання народних прав. Тому життєвим ідеалом для себе поет обирає працю для народу. Це яскраво відображається в поезіях «До праці», «Хлібороб», «Я зрікся мрій». Авторську оцінку такої праці виразно характеризують епітети: тяжка, щира, кривава, поважна, міцна, свята, невтомна. На переконання митця, ця праця принесе плоди лише тоді, коли переплітатиметься з боротьбою і любов'ю, боротися і працювати, щоб нам добути долі. Тільки ідея не згине праці й любові. Вірність цій ідеї Грінченко довів своєю долею. Народившись у зросійщеній дворянській сім'ї, став українським націоналістом. Уже в школі належав до підпільного революційного гуртка, за що його кинули до в'язниці, де він захворів на туберкульоз. Пізніше обрав шлях народного вчителя і письменника та перекладача. Видав сотні патріотичних і просвітницьких книжок для народу. Був співорганізатором першої підпільної державницької організації на Наддніпрянщині – Братства Тарасівців. Разом із дружиною уклав великий тлумачний словник української мови. Про Грінченка говорили: більше працював, ніж жив. Тернистим шляхом народної вчительки і письменниці пішла і його дружина Марія Загірня. Їхня донька Настя теж стала літераторкою і революціонеркою. Після поразки революції 1905 року її, 20-річну, замордували в тюрмі. Невдовзі помер немовлям і її єдиний син.
Михайло Старицький завершає собою пошевченківську пору в поезії, пору повільного відходу від тем Шевченка та його манери. Він з найбільшою яскравістю проголошує потребу перекладів як стимул і початок дальшого розвитку мови. В громадянській ліриці він виразно звертається від пророків до Старого Заповіту, до громадської поезії росіян. Він перекладає Гейне і користується ним у власних спробах запровадити нові ліричні жанри. Саме Старицькому належить заслуга виховання молодої літературної генерації 80-х, початку 90-х років XIX століття. Леся Українка неодноразово стверджувала, що найбільше значення з попередників для неї мали Куліш і Старицький. Павло Грабовський – поет переважно малих форм, майстер короткого, стислого, але повного глибокого почуття і думки ліричного вірша. Лірика його щира, натхненна. Все, про що пише поет, він сам пережив, переболів. В поезії Грабовського нема вишуканих, прикрашених образів, розрахованих на ефект. В своїй поезії, як і в статтях, листах, Грабовський рішуче виступає проти українських буржуазних націоналістів, їх реакційності, обмеженості. Він не робить з України всеохопного кумира. Він закликає до братерства і єдності всіх знедолених народів. В поезіях, присвячених зображенню важкого життя трудового народу в експлуататорському суспільстві, бринить глибоке почуття любові поета-громадянина до знедолених людей. В одному з ранніх своїх віршів «Робітникові» поет кількома штрихами стисло, як це взагалі характерно для його поезії, малює важке життя сільського бідняка, що дні і ночі працює на заробітках, страчує свої сили в надмірній роботі на сільських глитаїв. Роби на других дні і ночі, на хвилю праці не заспи, а візьме сум, заплачуть очі, у чарці горенько топи.
Подібну картину подає поет і в широко відомому вірші «Швачка». Щоб здобути хліба черствого шматок, швачка мусить, незважаючи на те, що в надмірній роботі рученьки терпнуть і злипаються віченьки, працювати на інших, на паненят вередливих, зманіжених, з раннього ранку до пізньої ніченьки. І заставляє її так працювати вільна неволенька. Цими двома словами поет підкреслює, що після скасування кріпацтва жінка-біднячка тільки формально стала вільною, а на ділі залишилась такою ж невільницею. У поезії Грабовського звучить не тільки скарги і плач над нещасною долею народу, але й палкий заклик до боротьби за краще майбутнє. Його вірш «Уперед» став бойовою революційною піснею, що поруч із бойовим гімном «Вічний революціонер» наслідує великий заповіт «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте». Своїм поетичним словом Грабовський оспівав революційну героїку боротьби з російським самодержавством в другій половині XIX століття. В поезії його відбились думи і настрої революціонерів 80-х-90-х років, які приречені гинути в тюрмах та на засланні, не зрікались боротьби крізь темряву реакції, бачили світле майбутнє, кликали боротись за нього. Отже, представники реалізму розкривали родинні, виробничі, соціальні стосунки героїв, зосереджувалися на морально-етичній проблематиці. Показуючи кричущі вади суспільства, вони наголошували, що шлях до порятунку – це добропорядність, освіченість, культура, суспільно-економічні реформи, технічний поступ. Також представники революційного реалізму відхиляли еволюційний розвиток суспільства, недооцінювали духовне вдосконалення людини як необхідну передумову суспільно-економічних і політичних змін. Натомість наголошували на вирішальному значенні економіки, провідній ролі пролетаріату, насильницької збройної зміни суспільного ладу, фізичного знищення панівних верств. Домашнє завдання. Опрацюйте матеріал з презентації. Випишіть в зошити визначення реалізму та його ознаки. Гарного усім дня! До побачення!